Всі назвали мене батюшкою. Розумієте, це не зрозуміло нормальним людям, які сидять тут в городі, вони роблять якусь роботу. Для мене вона дика, ця ваша робота. Чим ви займаєтеся, я тут не знаю. Тому що я прийшов до того висновку, що саме найкраще життя – це спокійне, тихе життя, коли у вас є, звісно, вже свій будинок і свій кусок, шматок землі, і ви полишите всі ці проблеми з тим млином, з обществом, з головою сільської ради, який, вибачте, маріонетка і був, і буде, і любий на цій посаді буде таким самим, і всі інші. І вся наша країна, яка, извините мене, ви подивіться тільки телебачення, ви подивіться ті фільми, які показують, ото все бред. І ви потім скажете, що я це от, оце зробив, та я просто потішався з цього світу. Розумієте? Це внутрішній протест мій проти того всього безладу, який робиться. Я вже 12 років не дивлюсь телевізор, в мене його немає. Але коли я бачу, мені не цікаво. Мені не цікаво, я, хоч сидить режисер, звісно, і люди знімають фільми, там я розумію, що в деяких фільмах стільки грошей вкладено, стільки наворотів, стільки всього. Але він пустий той фільм. Ти просто сидиш і чекаєш, чим розрішиться елементарна ситуація. Елементарна ситуація, яку ти вже знаєш. Просто ти сидиш, чекаєш, а потім думаєш, а чого я коло цього телевізора просидів сутки чи півсуток? Колись, коли я пам'ятаю ці часи, мені було в 50-ті чи в 60-ті, 70-ті роки, якщо коли появлявся фільм, він щось в собі ніс. Там можна було посміятися, відчути, там можна було віддатися тому фільму. А зараз ти їсиш, дивишся, не їсиш, не дивишся, заходиш, дивишся. А що пише наша газета? Да розкриєш любу газету, там дехто кого зарізав, де кого закопав, де хто їх, що там тільки, там нема ніякого позитиву, нічого позитивного, взагалі ніде нема нічого позитивного. Ніде, ні в газеті, ні в телевізорі, ніде нема позитивного. І коли до тебе ти починаєш там жити, як ви говорите, ви ограничуєш свій світ, да, я його ограничив, той світ. І коли до мене приїжджає людина, люба із вас, я її все время смішу. Я прикидуюсь дурачком, я її, знаєте, смішу. Але вона, якщо мене знає, то вона знає, що я не дурачок. Розумієте? Хоча я ним прикинув, мені дуже так цікаво, мені класно, мене пре, я сміюся, мені хорошо. І всі коло мене сміються. І ото мій круг людей створився такий, котрі сміються, коли ти, і вони соображають. А вийдеш у город, ну от я приїхав, боже, сколько тут всяких маркетов, всего этого построено, сколько тут товара, сколько тут продуктов всяких сосредоточено. И все это, а зачем все это тут? Ви ніколи не думали?
Думали.